Всім привіт! Настала осінь. Прийшла пора збирати виноград. В мене біля будинку росте три сорти. Їхньої назви я не знаю, але по кольору це є білий або жовтий, є рожевий і синій. Білий він достигнув вже в другій половині серпня. Я його майже доїв, але ось бачите, град дуже багато ягід побив. Зараз достиг рожевий, тому можна буде його зібрати. І пізніше буду збирати синій виноград. Бачите, впадав у нас град, дуже багато грон побив, дуже багато. Жаль, звісно, ну але нічого не зробиш. Синій виноград достигає в останню чергу. Він ще трошки кисленький і, думаю, на початку жовтня буде вже дуже смачний. Ось бачите, є трошки грон на винограднику. На щастя, град його не зачепив. Цей виноград дуже смачний, такий солодкий, але треба ще трішки почекати. Зараз якраз час збирати рожевий виноград. Дуже він смачний. Я то цього року вже, правда, виноградом об'ївся, тому з цього рожевого декілька грон з'їм, а на остальне можна зробити смачне варення і закрити компот на зиму.
Грони винограду я збираю в звичайне пластикове відро, але ось цей рожевий виноград дуже міцно тримається на лозі. Просто так руками грону не зірвеш. Тому я користуюсь звичайними ножницями. Без ножниць грони винограду було б зривати проблематично. Хоча маю ще білий виноград та синій, там грони без проблем. Руками зриваєш, а ось цей рожевий сорт, грони тримаються дуже міцно. За декілька хвилин нарвав відро винограду і можна зараз іти його обробляти, щоб можна було зимою посмакувати смачним варенням, компотом або соком з винограду. Друзі, ви любите їсти виноград? Садите на своїх ділянках біля будинку? Пишіть в коментарі, буде цікаво почитати.